Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Сижу і радуюся, тому що чую, що Богдан говорить в одному дусі з тим, про що я хочу говорити. І для мене це є певним свідченням, що про цю тему хоче нам Господь нагадувати, хоче нас Господь утішати. Я теж хочу говорити про скорботи, теж хочу говорити про те, що трапляється у нашому житті. І Богдан про то говорить, я думаю собі, значить, Бог хоче нас утішати, значить, Бог хоче нас зміцнювати, хоче нам допомагати. Я прочитаю перше місце, це буде Євангеліє від Івана, 16 розділ, 27 вірш. Написано так. «Бо сам Отець любить вас, тому що ви полюбили мене, каже Ісус Христос, і увірували, що я зійшов від Бога». Ісус Христос каже, вас Отець любить, бо ви мене полюбили. Бо то, що Христос пішов на Голгофу, помер, постраждав, люди це поцінили. Він каже, і тому вас любить Отець, що для вас це не пусте, не даремне. Каже, вас Бог за це дуже любить. Но далі через пару віршиків він каже такі слова, 33-й віршик. Це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ. Ісус Христос каже, ось я вам розказав, вас Бог дуже сильно любить, но у вас будуть скорботи. Та як нас так любить, якщо в нас будуть скорботи? Та раз нас любить, то вже й скорбот не треба. Но Ісус каже, знайте, ця земля, вона, на жаль, зіпсована. І на цій землі є скорботи. Він каже, но зміцнюйтеся, бо вас Бог любить. Навіть коли є скорботи у вашому житті. Давид ще далі пояснює цю думку. 33-й псалом, 20-й вірш, Давид каже так. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Давид каже, не просто скорботи у праведної людини, багато скорбот є. Така реальність на цій землі. Різні хвороби, різні переживання, різні трудності, різні складності, страхи, що буде завтра, як воно буде. Різні ці моменти, Давид говорить, їх насправді дуже багато в житті праведника. Но він далі говорить, що від усіх них Бог визволить, Бог допоможе. Скорботи, брати і сестри, це удари, це боляче, це складно, як сьогодні говорив Богдан, допоки тебе не торкається, ти лікуєш, алілуя, слава Богу, дивишся на когось, хто засмучений, думаєш, давай твердо, треба йти за Богом. Але коли тебе торкається, Іов сказав такі слова, 30 розділ, 16 вірш. «І нині знемагає душа моя в мені, дні скорботи огорнули мене». Він каже, моя душа знемагає. Це був дуже сильний чоловік, неймовірно сильний, але йому важко. У нього руки опускаються, він і знемагає, тому що дні скорботи прийшли в його життя. Знаєте, ці скорботи, які приходять у наше життя, дійсно, як сьогодні Богдан говорив, це є і випробовування, але через ці скорботи сатана буде старатися зламати людей. Багатьох людей скорботи відведуть від Бога. Ісус Христос розказав притчу про сіяча, Він розповів про 4 почви, і Він каже, одна із цих почв – це коли попадає зерно в серце людини, а в людини є скорботи, є трудності в житті. І людина не хоче, не може, зупиняється, тому що скорботи людину зупинили. Ми знаємо, що в книзі Об'явлення написано, що в кінці буде дуже страшна подія. Як вона називається? Велика скорбота. В кінці буде велика скорбота, через яку сатана захоче зупинити найкращих, улюблених дітей Божих, які записані в книзі життя. Він постарається через скорботу зупинити людей. Тому я би хотів нам це десь підкреслити, що скорбота – це складно, це удари. Но в скорботі є Божа підтримка і є вихід від Господа. Деякі речі нам треба буде пройти, але я хочу нам і нагадати про певні речі, які описує Давид у Псалмі 49, 14 і 15 віршик. Звісно, є певні речі, які ми понесемо, але Давид вчить, що проти скорботи треба і протиставати. Коли приходять трудності в життя певні, Давид вчить, що можна протистати з Божою допомогою і перемогти. Я читаю Псалом 49, 14, 15. Принесу Богу жертву, принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. Давид говорить, в день скорботи я тобі допоможу. Но він говорить дуже цікаві три умови, про які я сьогодні хочу сказати, брати і сестри. Три умови, які приходять, які мають бути в нашому житті, коли прийшла трудність, коли в тебе опускаються руки, коли немає сил іти далі. Давид говорить про три речі. Перше, він каже, принеси Богу жертву хвали. У тебе скорбота, а Давид каже, принеси жертву хвали. Прослав, дякуй Господові. Навіщо ту жертву хвали приносити, коли в людини скорбота?
Щоб людина показала, доказала. І це не просто, знаєте, себе якось накрутити, заставити щось заспівати або сказати «Алілуя». Давид говорить, принеси жертву хвали від серця свого. Знаєте, коли в скорботі ми прославляємо Господа, то ми доказуємо, що Боже, чи мені добре, чи мені зле, я тебе люблю і я буду тебе славити. Ось що робиться в нашому серці. Коли тобі складно в житті, но ти Бога прославляєш, ти приносиш жертву хвали, ти доказуєш, що ти любиш його не по розрахунку. Коли тобі добре, ти Бога славиш. А коли тобі не добре, ти в його сторону дивитися не хочеш. Знаєте, коли Бог спілкувався із дияволом по питанню Йова і каже, подивися, який непорочний чоловік, удаляється від усякого зла, просто людина в приклад для всіх. Диявол каже, це тільки тому, що в нього нема скорботи. Це тільки тому, що ти його оберігаєш. Ану допусти скорботу, чи він тебе прославить, чи буде він тоді тебе славити. Я прочитаю Іова. І відповів сатана Господу і сказав, хіба даром богобоязнений Іов, чи не ти навколо відгородив його і дім його, й усе, що у нього, діло рук його, ти благословив, і стада його поширюються по землі. Але простягни руку твою і торкнися всього, що у нього. Чи благословить він тебе? Ось сатана задає правильне питання. Звісно, він тебе благословляє, він тебе славить, він тобі хоче служити, бо в нього добре все в житті. Но прийде скорбота, чи буде він тебе благословляти? І от Давид цьому вчить. Він говорить, що коли приходять скорботи, щоб Бог прийшов у цю ситуацію, щоб він поміг нам у наших скорботах, він каже, перше, що треба зробити – славити Господа, любити Його навіть коли складно. Є така ситуація описана, історія описана про пророка Йону. Дуже коротенька книга, я думаю, всі читали її. Розповідається про те, що в ряд різних обставин Йона попадає в дуже страшну ситуацію. Його проковтнув кит. Я не знаю, хто би це психічно витримав. Попасти в черево якоїсь тварини, де абсолютна темрява, де тебе роз'їдає шлункова кислота, і де ти розумієш, що звідси тебе не випустять. І він попадає туди, в нього скорбота, у нього ситуація просто безвихідна. Там немає ніяких шансів, що звідти можна вибратися. І дивіться, Іона говорить ту саму думку, про яку вчить Давид. Він каже, Коли знемогла у мені душа моя, я згадав про Господа, і молитва моя дійшла до тебе, до храму святого Твого. Ті, що шанують суєтних і облудних богів, залишили милосердного свого. А я гласом хвали принесу тобі жертву. Йона говорить, я тобі буду дякувати. Ось він з чого починає, не дивлячись на те, що в нього зараз в житті відбувається. Що він на грані до смерті, що ситуація безвихідна, тяжка, яка на нього давить. Він каже, я тобі буду приносити жертву хвали, я буду тебе все одно славити. Хоч мені важко в житті, я від тебе не відступлю. А далі він говорить те саме знов-таки, що говорив Давид, що обіцяв, виконую. У Господа спасіння, і сказав Господь киту, і він вивергнув Іону на сушу. Я би хотів, щоб ці три умови ми сьогодні зрозуміли, коли в наше життя приходять трудності, щоб ми продовжували славити і любити Господа. Мене Господь привів до себе через трудності, через певні скорботи, більшість із вас, можливо, всі знають, які прийшли в мою сім'ю. І я прийшов на зібрання виключно, щоб скорботи ці якось розв'язалися, щоб ця проблема, вона нас залишила. Но Бог до того часу не відпускав цю проблему, допоки до мене не дійшло. Боже, чи ти допоможеш, чи ти не допоможеш, я все одно буду тебе славити, я все одно буду тобі служити. Допоки до мене не дійшло, що не дивлячись на те, чи в цій скорботі мені Бог буде допомагати, не буде, я буду його славити, я буду приносити жертву хвали. І в той момент ситуація почала мінятися. Брати, сестри, багато скорбот і трудностей приходять в наше життя для виховання, для випробовування, щоб дійсно подивитися, чи будеш ти славити Господа, коли тобі непросто в твоєму житті. І от Давид про це каже, він каже, ти принеси спочатку жертву хвали. Іона про це говорить, я буду прославляти Господа, хоча мені дуже важко в моєму житті. І я нагадую, Давид говорить далі, виконай перед Всевишнім обітниці твої. Другу думку, на яку я хочу звернути нашу увагу, про яку так само Йона сказав, коли він там у череві кита знаходився, він же ж колись Богові обіцяв, що він буде пророком, що він буде, коли Бог йому дав цей дар, що він буде Богові служити. Він колись обіцяв, що все, що він буде робити, буде для слави Господньої. Але коли прийшли певні обставини, він почав тікати від цього. То, що він пообіцяв, він не робить.
Він каже, він мав Богові служити, мав піти в ту Ніневію, пророкувати, але він від цього тікає. І там, в череві кита, він каже, я обіцяв. Я зроблю то, що я обіцяв. Я зроблю то, що я обіцяв. Брати, сестри, ми Богові щось обіцяли? А що ми йому обіцяли? Служити Богові в чистій совісті. Коли ми приймали водне хрещення, ми казали, Боже, ми будемо тобі служити в чистій совісті. Ми обіцяли Богові служити, це працювати, це бути активними на Його ниві. Це не просто відсидіти в зібранні. Це шукати Господа, це зрозуміти, в чому ти можеш бути потрібний, в чому ти можеш послужити для Нього і служити. Ми таке сказали Богові. Ми будемо тобі, Боже, служити. На цьому є основа водного хрещення, щоб людина пообіцяла добру совість. Боже, як ти мене вчиш, ти вчиш мене, що це неправильно, я не буду це робити. Ти вчиш мене, що це треба робити, я буду це робити. Ми дали таку обіцянку. І дуже часто, коли приходять в наше життя скорботи, ми можемо взагалі думати собі, ну просто по любові і по милості, Господи, закрий це питання. Но Давид каже, по-перше, прослав Господа, навіть коли тобі складно. Люби його, коли тобі важко. Коли би найомники відвернулися, то ти його люби, коли тобі важко. А друге, те, що ти Богові пообіцяв, візьми і зроби це. Візьми це і зроби. В Еклезіаста написано в 5 розділі 3 віршом. Коли даєш обітницю Богу, а Петро вчив, що водне хрещення – це обітниця, це обіцянка. Це не просто таємний духовний обряд, це обіцянка людини. Павло так вчить, що саме обіцянка Богу спасає людину, бо я пообіцяв. І от Еклезіаст говорить, коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що він не благоволить до нерозумних, що обіцяв, виконай. Еклезіаст говорить, якщо ми пообіцяли, і ми не робимо, він каже, ми нерозумні, і Бог до таких людей не благоволить. Він не розположений до того, коли людина говорить, а потім бере й не робить. І от, брати і сестри, є різні трудності в нашому житті. Я хотів би, щоб ми пам'ятали, що Бог нас дійсно любить. Він доказав це тим, що віддав свого сина. Но коли приходять ті трудності, Бог не хоче бачити в нас нарікання, як це було в Ізраїлі. Бог хоче, щоб ми далі його прославляли. Бог, можливо, ці трудності допускає, щоб ми собі нагадали, я ж тобі, Боже, обіцяв, я буду тобі служити. А насправді я живу для себе і заходжу на зібрання. І якщо воно так, то ми не вірні своїй обітниці.
Ще хочу одну думку сказати, яка є теж дуже важлива. Знаєте, Бог справедливий. Він дивиться на всі речі, він їх бере до уваги. І Давид про це розумів, і він сказав у 40-му псалмі, в другому віршику: «Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь». Ось каже Давид, в житті якоїсь людини є скорбота, вона бідна, вона вбога, в неї є трудності, і тобі не байдуже. Ти побачив, що людині важко, можливо, матеріально важко, ти їй допоміг фінансово. Ти побачив, що людина, можливо, в депресії, ти її обняв, ти з нею поговорив, ти їй так допоміг. Ти бачив, що людина була в скорботі, ти не пройшов. Ти бачив, що людині складно в житті, ти людину підтримав. І він каже, що коли блаженна така людина, хто дбає про вбогих і вбідних, в день її скорботи, в день скорботи спасає його Господь. Бог це помічає. Коли ми живемо своїм життям і ми просто думаємо, як себе краще обустроїти, ми не думаємо про людей, в яких є скорботи, то коли прийдуть в наше життя скорботи, де гарантії, що Бог буде нам допомагати? Так от Давид говорить, де є гарантії. Коли ми поводилися, як поводиться Син Божий, він прийшов, побачив людей скорботи, він кожному допоміг. Коли ми поводимося так, Господь говорить, прийде до тебе трудність, Бог тебе ніколи не залишить. Брати і сестри, на це я нашу звертаю увагу. І остання думка, про яку сказав Давид, про яку сказав Іона. І знаєте, я перечитував псалми, в багатьох псалмах я побачив ту саму думку. Коли приходить скорбота, треба призивати Бога. Не просто сидіти чекати. Бог все знає, Він зробить. Дивіться, я ще раз читаю, що сказав Давид. Принеси Богу жертву хвали, виконай перед Всевишнім обітниці твої і призови мене. Призови мене. Прийди до мене в молитві, прийди до мене з вірою, прийди до мене. В ізраїльському народі, коли вони були в Єгипті, були дуже важкі обставини. Сьогодні про це нагадували брати, про те, що вони терпіли дуже важкі утиски, їхніх дітей вбивали. І дивіться, що написано, Вихід 3 розділ 7-8. І сказав Господь Мойсеєві: я бачив страждання народу мого в Єгипті. Хіба Бог не бачив, що в них є страждання? Да бачив Бог. Ну а чому не посилає до них Мойсея? Ну бачить, там вони довго страждають, їхніх дітей вбивають, різні трудності є в їхньому житті. І Бог це все бачить. А далі написано так: і почув волання його від приставників його.
Я знаю скорботи його і йду визволити його від руки єгиптян, і вивести його з землі цієї, і вивести його в землю добру і простору, де тече молоко і мед, у землю хананеїв, хетеїв, амореїв і так далі, і далі, і далі. І от Господь говорить, но я почув їхнє волання. Брати і сестри, я хочу на це теж звернути увагу. Ми можемо іноді собі думати, ну Бог же знає, що відбувається, хоче поможе, хоче не допоможе. Но є духовні закони. Яків про це говорить так, 4 розділ, 2 вірш. Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягнути, сваритеся і ворогуєте. І думка, до якої я йду, і не маєте, бо не просите. Не маєте, бо не просите. Хто просить, тому Господь відкриває. Хто стукає, тому Господь відкриває. Хто просить, тому Господь дає. Брати, сестри, <clears throat> багато добра є в нашому житті, но є й трудності. Є скорботи. Якщо сьогодні нема, слава Господу, но може статися так, що завтра вони прийдуть. І коли на наше життя приходить цей важкий удар, цей важкий тиск, для нас Бог залишив своє слово, щоб воно нам допомагало проходити ці обставини. І Боже Слово вчить так, що коли приходять ці трудності, не переставай прославляти Господа. Люби Його тоді, коли складно, не коли лише тобі добре в житті. Не переставай Його прославляти. Не переставай, не зупиняйся, хай тебе не виб'є з колії ніяка трудність. Другу думку, про яку говорить Слово Господнє, згадай, а чи дійсно ти вірний тому, що ти обіцяв? Чи дійсно ти бережеш себе так, як тебе Господь вчить? Я не раз себе, друзі, аналізую, знаєте, іноді тільки скорбота заставляє тебе ще раз уважно переглянути, чи ти дійсно вірний тому, що ти обіцяв. Бо буває, коли більш-менш все рівно в житті, коли нормально, якось думаєш собі, та нормально. Но коли приходить скорбота, починаєш собі задумовувати, а от Господь мене вчив про цю річ, це треба було залишити, а я з цим волочуся далі. От Господь чекав, щоб я приклав старання до цього, а я якось не дуже й приклав старання до цього. Так оці скорботи, вони нас націлюють переосмислити себе. Що ти пообіцяв, чи ти це виконуєш. І третю думку, про яку говорить Слово Господнє, прийди до Бога. Прийди до Бога в скорботі, не залишайся сам, не закривайся в собі, прийди до Бога в скорботі. Ісус каже, душа моя скорбить смертельно, в нього дуже важка скорбота в час перед тим, як його мають розіп'яти. Він не просто залишається, ну, вже як буде, так буде.
В час своєї скорботи, дуже важкого такого переживання, він йде в Гефсиманський сад, він приходить до свого Отця і він просить, щоб Бог йому допоміг. Він приходить до свого Отця в час скорботи. Брати, сестри, я хочу, щоб ми зараз прийшли також до нашого Отця. Якщо є трудності, є хвороби, є якісь біди, переживання, складності в сім'ї чи що-будь інше, ви знаєте. Ви знаєте, через що може угнітати ваше серце ворог. Прийдіть сьогодні до Господа. Знайте, що Він є всесильний Бог. Я не знаю, ви просто уявіть собі, як дістати людину із черева кита. Йона говорить, що той кит, він у підошві гори, тобто він взагалі на дні моря там собі плаває. Як звідти, який вихід забрати людину звідти? Та шансів нуль, там нема шансів вибратися звідти. І от Господь на Йоні показує, де немає шансів, де просто один страх попереду, Господь бере людину, виводить. Тому що людина не відступає від Господа. Йона осознав свою вину. Він зрозумів, що він обіцяв, він то не робив. Він це осознав. Друзі, ми будемо зараз молитися. Я хотів би, щоб ми згадали, проаналізували своє життя. Те, що на тебе давить, прийди сьогодні до Господа. Попроси у нього допомоги, він є Бог всесильний. Він допомагав людям у неймовірно складних обставинах. Тому Давид і писав ці псалми. Він каже, прийди до Господа, Він тебе не залишить. Ми схилимо свої коліна і ми будемо просити у Бога допомоги.